Ну що, всім привіт! Давно мене тут не було, бо не мала на інсту взагалі сил. Виявляється, що після коми не одразу все відновлюється.
Після сепсису та 10-денної коми Катерина Тишкевич проходила реабілітацію. Сьогодні зірка вийшла в етер, аби розказати про психлікарню, фатальний катетер та відмову органів через сепсис. Поруч з нею були матір та коханий чоловік, актор Валентин Томусяк. Уся Україна хвилювалася, і сьогодні Катерина розповідає все, як було.
Я думала, коли виписувала з лікарні, що зараз вже побіжу, а виявилось, що тілу ще потрібен певний час. І зараз буду вам потроху розповідати, що взагалі сталося, бо сталася насправді жахлива халепа, і я дивом з неї вийшла завдяки, в першу чергу, всім вам, моїм близьким, молитвам, грошам, які ми збирали, бо мої рідні не розуміли, скільки ще триватиме моя відключка і чому і як я взагалі потрапила на ШВЛ. Можливо, хтось знає, хтось не знає, що я вже багато років страждаю головними болями невідомого генезу. Я була де тільки можна, і лікарі не бачать якоїсь органічної причини. Тож це якась функціональна уламка мозку, біохімії, і я глушила це все препаратами серйозними, нейролептиками, антидепресантами, ну, чим тільки можна, і все було ок, я працювала, знімалася в серіалах, в цілому жила повноцінним життям, але мала якісь побічні дії, типу зайва вага і там деякі інші. Але коли почалась повномасштабна війна, вони перестали працювати. Отже, з початком війни я потрапила у власне пекло і власну війну, бо це була війна з головним болем, і вона, на жаль, досі триває. Бо коли пігулки не працюють, в тебе забирають взагалі вихід, і ти починаєш бігати, шукати інші. Я не можу сказати, що я всі ці роки не шукала. Я свідомо злазила з пігулок і шукала нетрадиційні якісь методи, і традиційні <laughs> методи, і нічого не допомагало. Я якийсь час з цим жила, а потім казала, ні, все, я не вивожу, і сідала знов на ліки. А тут в тебе відбирають ліки, і в тебе взагалі нема вибору. Отак я живу. Я хочу зауважити, що це не головні болі, які турбують мене час від часу. Ні, це стійкі, хронічні головні болі, 24/7 вона просто в мене болить. Або це не біль, а відчуття напруги, але сильної, щось постійно заважає. Тобто увага твоя тільки там, і ти якби не живеш повноцінне життя, якість життя суттєво знижується, і всі події ти сприймаєш через цю призму.
Я це називаю, навіть коли якісь щасливі моменти проживаєш, отруєним щастям. Через це ж я й потрапила спочатку до місцевої лікарні, бо останнім часом мене веде психотерапевт, вела, вже не веде, яка завідуюча в тому відділенні. І вона запропонувала спробувати ще один антидепресант, поколоти мені внутрівенно, який впливає на хронічні болі. Ну, а ось ми зможемо зняти це. І, звісно ж, я схопилася за цей шанс і поїхала до Одеси і лягла в місцеву звичайну лікарню, психічну лікарню, бо такі речі робляться в таких закладах. Чесно кажучи, я спочатку навіть зраділа такій можливості, бо мені як акторці було дуже цікаво спілкуватися з дівчатами в цій лікарні через те, що там різні психічні розлади. Хочу зауважити, я не маю психічного розладу, або його ще не віднайшли, але всі психіатри кажуть, що не маю. А в мене їх було багато. У мене саме психосоматичні болі, напруги головні, ніяк не пов'язані з будь-яким розладом. Хоча були часи, коли я вже просила, скажіть мені, що, хай це буде шизофренія, біполярний розлад, будь-що, але я буду знати, чим це лікувати. А в мене розладу нема. Тож я лягла в цю лікарню, і ми стали крапати мені цей антидепресант, впливаючи на хронічний біль. І мені поставили катетер. Оце роковий катетер. І на третій день я читала книжку, захотіла поспати і відчула, що в мене тахікардія, ну, дуже стрибає серце, і я не розумію, в мене такого не буває. І через це якась тривожність. І я відчула, що кість, в якій стояв, до речі, ось там, стояв катетер, в мене болить. І я пішла до медсестри, попросила катетер цей зняти, бо ми ще поміряли мені температуру, і вона була вже 38,5, здається. Кість виглядала більш-менш нормально, так, був синець, але подивилася фотку моя мама, подивилася фотку психотерапевт і сказали, що ну, це невеликий тромбофлебіт, чи його взагалі немає, і це пройде, і, коротше, все ок. Але вночі в мене піднялася ще більша температура, мені вже кололи анальгін з димедролом, і наступного дня мене зранку забрала мама. І ми подумали, що в мене ковід чи грип, що я підхопила його в лікарні, і мама забрала мене додому. І там ми почали лікувати вірус, тобто пити всякі чайочки, ібупрофени, оце все. І дивувало те, що цей синець, воно почало бути червоним і почало лізти вгору, тобто запалення. Я вже фоткала знову його своїй лікарці, і вона каже, блін, так же не було. Я кажу, ну да, тобто воно стало погіршуватися.
А ще температура шкалила вже під 40 і не дуже хотіла збиватися. Все, що ми пробували, вона знижувалася тільки там 38,5. Тож ми прийняли рішення викликати швидку. І коли ми її викликали, у мене був щось дуже низький тиск. Вони взяли тут же експрес-тести на грип і ковід, і вони були негативними. І вони забрали мене в лікарню, в Одрекс, і почали робити там різні тести, аналізи і все інше. Далі я насправді мало що пам'ятаю, тому що мій стан погіршувався, я вже бреділа. Но я так розумію, що в мене почала відмовляти печінка, разом з нею всі інші органи, ну, бо почався сепсис. Тобто через катетер зі шкіри потрапила інфекція, як потім нам сказали, стафілокок, здається, і я почала повільно, та ні, не дуже та й повільно від'їжджати. Рука боліла жахливо, вона вже виглядала теж жахливо, вона розпухла, і Валік з мамою кажуть, що разів 5, і Валік досі зараз торкається моєї правої ручки, отак бере мене і каже, вона така маленька знову, боже, типу, я бачив її в такому стані, що... Ну, в общем. В мене вже виходить таке інтерв'ю в Інстаграмі, знаєте. Не думала, що ви буде так довго, вибачайте, але ну, така історія. Насправді, найстрашніше пережили мої близькі, бо лікарі не розуміли, чи взагалі вдасться мене врятувати, бо сепсис є сепсис. Вони робили все можливе, але ж, ви розумієте. Показники були там, не можна колоти те, бо відмовляє те, а там те, бо відмовляє те. І, коротше, вони якусь філігранну роботу проводили, якось по мілілітрам вводили мені якісь ліки, бо вся рідина затримувалась в мені, я вже як губка була вся напитана цією рідиною. Я не знаю, як я викарабкалась, отож кажу, молитвами, донатами і професійністю лікарів.
Катерина Тишкевич, Валентин Томусяк, а також близькі з родини Катерини та Валентина вдячні усім українцям, які підтримали донатом чи молитвою, а також хвилювалися за здоров'я Катерини. Слава Богу, що ця історія закінчується позитивно і Катерина одужує. Хоча досі, як вона заявляє, її мучать головні болі. Можливо, ви можете щось порадити, напишіть коментар, хоча я впевнений, що родина Тишкевич перепробувала дуже багато всього.